Друзі, вітаю! Доброго ранку! Це «Країна онлайн». Цього тижня ми вам продовжуємо розповідати, як мисливці готуються до нового мисливського сезону. Він відкривається зовсім незабаром на водоплавну птицю. Сьогодні ми познайомимося з Олегом Скурським. Він є розвідником німецької лягавої або курцхара, як її називають правильно. Власне, така собака вважається універсальною, її дуже добре і плідно використовувати як і для полювання на водоплавну птицю, так і для полювання на е, копитного звіря. Доброго ранку, Олеже Володимировичу.
Добрий ранок.
Це якраз і є курцхари.
Так? Да, так, це і є.
А скажіть, Олеже Володимировичу, ви вже давно займаєтеся цією справою, натаском собак? Вам дають, я так знаю, собачок, щоб ви готували їх до полювання. От розкажіть про цих собачок і взагалі про цю справу трошки.
Ну, ця справа, по-перше, цю е, справу треба любити, любити собак, любити полювання. Е, ну, тому що без любові не можна не навчити, не натаскати, не, не жодної собаки. Да.
Ну, от давайте покажемо тоді в реальності, як працює така собака.
Ну, вони, е, да, да, ці, так як у нас відкриття по,
Буквально щось елементарне, що вони, щоб принесли нам. Водоплавні.
по водоплавні, ми покажемо, ну, такі елементи підготовки собачок до, до водоплаваючої дичини, як потрібно готувати молодих собак на, на воді.
То що, ми підходимо ближче до води?
Да. Ще таке, обов'язково собаки повинні апортувати збиту дичину як з води, так і з суші. Тобто, бо буває, падає на...
І це обов'язково треба вчити.
Да, обов'язково, зразу. Ну, собака вже повинна не, не боятися пострілу.
Також це треба готувати окремо.
То, тоже, ну, ми будемо робити постріли стартовим пістолетом. Будемо зараз, будемо робити зараз.
Зараз, так? Ну добре, тоді йдемо до води, спробуємо.
Да, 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 да. Е, так, будемо зараз відпрацьовувати команду апорт із води. Оп. Команда. Апорт, так як буде вже відкриття, собака повинна е, е, відпрацьовуватися. Це, щоб
Постріл.
кидається спочатку апорт.
Це стартовий пістолет.
Да, да, він в польоті, робимо оп. І всі дії по команді. Вона не повинна.
Не повинен підриватися.
Навіть ось ви одну збили качку, летить друга качка. Ви промазали.
Другий постріл.
Да, другий постріл, ви промазали. Собака повинна залишатися на, на місці, не дергатися, нічого. Е, да, е, да.
Ну, звичайно, не йти навіть от, в, скажімо так, ну, в зону небезпечну, де, по суті, добивання може бути.
Да, е, да, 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 да. Також можуть на полюванні рядом, ми мисливці стріляють, вона не повинна відвлікатися на другий постріл, тільки все виконується по команді власника, хазяїна.
Угу.
Подай.
Рядом. Рядом Фріда. Повинна отдати в руки і сісти. Ну, а за це і поощрення.
Ну, сьогодні маємо уявлення, як е, натаскують собак для майбутньої, ну, якихось там подвигів майбутніх, <laughs> готують цих собачок.
Да.
Фріда, Курцхари, обидвоє, це така порода.
Да, да, да.
Показала, як працювати собаці на воді.
Да.
Власне, це була така країна онлайн сьогодні, країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.